За надане слово. Я Наталія Волошина, я живу в місті Дніпро і маю на сьогоднішній день 72 і з плюсом уже, бо половина <laughs> ще додалася. Клітинне харчування споживаю з травня 2023 року, тобто вже 2 повних роки пішло на третій рік. Познайомила мене з ним Віра Кирнична, за що я їй дуже вдячна, хоч спочатку і не повірила я їй, що це те, що мені потрібно. Але ж життя так розпорядилося, що 23-й рік стан був уже дуже-дуже-дуже плачевний, фармпрепарати давали тільки погіршення здоров'я, тому вирішила спробувати. Не буду, от сьогодні пані Лідію слухала, вона казала, що якщо проаналізувати, то від голови до п'ят, а у мене від голови до кінчиків пальців ніг, бо можна було записувати, записувати і записувати всі мої проблеми, які я збирала протягом життя. Ті, хто давно знають мене, то знають, що в мене почалися проблеми з дитинства, з дитинства почалися проблеми з суглобами. І трішечки, для тих, хто, можливо, не знає мене, і новачки, можливо, є сьогодні, то я скажу, що з 7-річного віку перехворіла одночасно кір і вітрянка були, і в мене це дало, як наслідок такий, що почали боліти суглоби. Постінфекційний поліартрит. Мені з 7-річного віку поставили такий діагноз. І з цього почалося вживання фармпрепаратів. Все своє життя, 65 років, я так думаю, що я методично знущалася над своїм здоров'ям, тому що до 17-річного віку я вже мала перший гіпертонічний криз, і додалися, крім знеболювальних препаратів, бо були суглоби і головні болі, а потім додалася ще підвищений тиск і почалося вживання фармпрепаратів, які ще й пов'язані з зниженням тиску. І таким чином по життю йшла накопичуючи проблеми, тому що починалося з маленьких операцій по видаленню якихось частин мого тіла, потім все більше, більше і більше. В цілому 6 операцій, які потихеньку теж знищували моє здоров'я. І тому 65 років знищення мого здоров'я, воно, мабуть, призвело до того, що я вийшла на той рівень, що вже готова була свої суглоби колінні змінювати. Але сталося так, що мене ще й поклало вже стояла в черзі на заміну суглоба першого і була готова до цієї процедури. Але ж чому я не зробила цю заміну, і дякувати Богу, що я її не зробила, тому що потрапила з парезом лицевого нерву, і невролог, який займався відновленням мого здоров'я, сказав, що мінімум півроку, а в мене вже було через 2 тижні запланована операція, він сказав, мінімум півроку ніякої анестезії не може бути. Тому що може бути параліч не тільки лицевого нерва, а будь-де. Ну і от я зрозуміла, що це такий знак Творця, що не треба мені займатися цим. Але ж стан був такий, що ходити я практично не могла. На той час у мене було між третьою і четвертою стадією гонартроз, тобто колінні суглоби обидва, і друга, третя стадія кульшові суглоби. То казали, що треба послідовно всі 4 суглоби буде протезувати. Ну, не можна півроку, і почалася депресія. І в такому депресивному стані я додала ще собі 2 роки практично, поки не познайомилася з БАДами. От Віра Кернична, яка мене із клітинним харчуванням познайомила, а Ольга Алєксєєнко і Віра Кернична разом мене навчили пити БАДи. 5 років я їх споживала, і за ці 5 років я перестала споживати фармпрепарати, і стан здоров'я, ну, я не можу сказати, що він став зовсім гарним, але в усякому випадку я обходилася без фармпрепаратів, якимось чином рухалася, хоч і не зовсім гарно, але рухалася. Ну і від операції по заміні суглобів теж відмовилася. Але знову ж перенесла ще той чудовий вірус, який на багатьох з нас відбився, і почалися ці події, які зараз у нас в країні, і все це знову ж БАДи я вже не могла ті приймати, які приймала, бо вони були російські. І, відповідно, знову почалося загострення, плюс нервова система. І дійшла я до такого стану, що мені вперше в житті в січні, наприкінці січня, на початку лютого, лікарняна комісія зробила такий висновок, що я потребую стороннього догляду. Без стороннього догляду, ну, не можу якби обходитися. Отаку довідку мені дали. І, ну, це було дуже сумно, депресивний стан, безсоння. І от в такому стані я зайшла на знайомство з клітинним харчуванням. Я ж кажу, що дякую Вірі Керничній, що вона донесла до мене цю інформацію. І перше, з чого я почала, з 1/6 нашої чарівної зеленої капсули. З 1/6, тому що тиск у мене на той час був так, 190 на 110, 180 на 100, ну от такі цифри тиску, дуже тривалий час, і я ж кажу, безсоння і депресія. Ну і ця 1/6 спрацювала для мене на другий день, тому що моє тривале безсоння, яке тривало десь так 4 місяці, на другий день 1/6 зеленої капсули я заснула ввечері. Заснула і так подумала, що це щось таке, ну, випадковість. Ну, як може бути з 1/6 якоїсь там маленької капсулки такий результат? Не може такого бути. Третя ніч, четверта ніч після того, що я зранку приймаю 1/6, а я ж сплю, то я сплю і по сьогоднішній день я сплю. Але Віра мені тоді прислала, я не підписувалася зразу, а Віра мені прислала триденки тоді були, і десь через уже днів 10 пройшло, коли я 1/6, потім була 1/4, потім була 1/3, потім я дійшла до 1/2. І я почала, ну так, я швидко якось, ну, не подовго пила 1/6, там 1/3. І на 1/2 я вже почала приймати і вечірні капсули. І тоді я зрозуміла, що сон у мене не просто є, а що я висипаюся не за 8-9 годин, а я висипаюся за 5-6 і прокидаюся, ну наче я, ну не знаю, яким чином я спала цю ніч, що я так виспалася. Тобто нічні капсули я зразу відчула якість сну. І тиск поступово в мене почав більш-менш спадати. А потім ще Віра мені порекомендувала, була акція на бікардію, і вона мені каже, ну перше, підпишися. Ну підпишися і отримай собі продукт уже сама, що я тобі буду присилати. Ну я так зрозуміла, що, мабуть, я ж буду споживати ці продукти, бо результати вже маю. І Продукт перший, який я замовила, це було Бікардіо. І от я сьогодні, так як у нас в червні місяці буде якраз акційний для новачків, можливо, є новачки, які почують зараз мене і теж зрозуміють, що можна підписатися перше, бо в червні місяці безкоштовна підписка на Бікардіо і трішечки навіть знижка ціни на цей продукт. То я хочу зупинитися на тих результатах, які я отримала, ну, думаю, що не тільки завдяки базовим продуктам Елеву і Ацелеру, а й в основному завдяки Бікардіо. Так от, Бікардіо внормував мій тиск і вже через десь місяць, ну, може трішечки більше спочатку того, що я почала приймати клітинне харчування, я вже не пила фармпрепарати від тиску. І це було для мене таке велике досягнення, тому що вони в мене викликали таке запалення підшлункової. У мене видалений жовчний міхур. І тому, якщо я починаю пити фармпрепарати, знеболювальні або від тиску гіпертензивні, то в мене підшлункова зразу вилітає, зразу починається дуже-дуже велике запалення в ній. І дуже погане це почуття таке. І от я вже не п'ю фармпрепарати від тиску. Я не п'ю вже знеболювальні, тому що суглоби в мене вже не, ну вони болять, але ж вони болять в межах терпимості. Не треба мені пити знеболювальні препарати. І послідовно я йшла до того, що ейфорія в мене була ще й від того, що я зрозуміла, що я втратила за 2 місяці 6 кілограмів ваги. Я вам скажу, що коли я виходила на пенсію, це був 2015 рік, у мене було 102 кілограми. Так, до з 2015 до коли я почала в 2023 році, 8 кілограмів, вибачте, не 8, 10 кілограмів, я заходила з вагою 92 кілограма. Тобто за 8 років я дуже-дуже багато працювала над собою для того, щоб скинути хоч трішки вагу. Дійшла до 92 кілограмів. А тут за 2 місяці у мене мінус, спочатку було мінус 2, потім мінус 6, які я не помітила, як я їх втратила. Тільки по одягу зрозуміла, що штани, які я не могла одягти, я одягла, вони на мені вільненько так почувають себе. І я зважилася, бо не зважувалася. Коли зайшла на клітинне харчування, зважилася 92, а потім мінус 6. То чудово, чудово.
Були загострення, було те се, але от бікардіо, чому хочу звернутися сьогодні на цей продукт, тому що він, ну, спеціального, як я називаю, призначення для окремих систем, для окремих органів. Тобто це серцево-судинна система. Але що він мені дав? Тиск внормувався. Ну, були підвищення, була ще метеозалежність якась, ну, за 2 місяці ж з 17-річного віку не може все відновитися, всі судини і вся серцеві м'язи і все інше. Так? Я думаю, що ви це розумієте. То і я це розуміла, що не може бути такого. А ще один результат, який я отримала, це було літо. Ну, десь я вже місяць, можливо, тижня 3 пила бікардіо так, на регулярній основі, бо отримала ж його вже. І що я роблю? У мене городик такий маленький, температура десь так під 40 градусів, і я працюю. Я працюю не на сонці, я працюю в тіні на своєму городі. І я відчуваю, що я ось-ось втрачу свідомість. І чомусь випадково, як це в житті буває, я взяла з собою туди стік бікардіо. І я розумію, що мені якось треба дійти до того чайника, в якому в мене є вода, розтворити це бікардіо і випити, бо зараз я відключаюся. Я так і зробила. Через 20 хвилин я пішла працювати далі. Розумієте? Яка дія? І тому от на цьому прикладі я зрозуміла, що це настільки дієвий препарат, що він повинен в мене бути завжди вдома. І завжди, коли я йду кудись, я беру з собою воду і стік бікардіо. Бо якщо, не дай Боже, десь щось мені стане зле, то я знаю, що я розтворю в цій водичці цей стік і вип'ю, і відновлю стан свого здоров'я. І я думаю, що ми пам'ятаємо, не один раз люди розповідали, як вони витягували когось завдяки тому, що був з собою стік цього бікардіо. А потім ще один результат. І от я, до речі, тільки сьогодні, прочитавши, що бікардіо має таку властивість, як відновлення нюху. А у мене, ну, коли я перехворіла цим вірусом чудовим, у мене тривалий час взагалі я не відчувала ніяких запахів. Ну, просто я їх не відчуваю. І я перестала користуватися парфумами, тому що я їх не відчуваю, а яка це насолода, як я не знаю, що від мене чують всі інші. То, ну, потихеньку нюх відновлювався, але ж не зовсім. А парфумами я перестала користуватися з